Всім привіт! Настав той момент, що і у нас на каналі розіграш. Разом з каналом "Людина майбутнього", СоюзАгроконсалтинг, автором якого є Володимир Середа, кандидат сільськогосподарських наук, агроном, селекціонер, будемо розігрувати 4 посівних одиниці класичного соняшнику сорту СУР синельниківський ультраранній. Детальніше про соняшник можете подивитися на каналі Володимира Середи. Посилання в описі під цим відео. Розіграш буде проведено 20 березня на нашому каналі. Обов'язково зверніть увагу, що були відкриті підписки на аккаунті. Тож слідкуйте за нашим каналом на YouTube та TikTok. Всі посилання та умови конкурсу будуть закріплені в коментарях та в описі під даним відео. Умови конкурсу дуже прості. Підписатися на наш канал, написати будь-який коментар під цим відео і поставити лайк та підписатись на канал "Людина майбутнього".